Він завжди замовляв шеврони і собі, і хлопцям, і на подарунок, і в нього завжди була купа шевронів, які вони просто там дітям роздавали.
Людмила показує речі свого чоловіка Геннадія Афанасьєва. Він був кримським політв'язнем, якого росіяни загратували в 2014-му та незаконно звинуватили у тероризмі. У червні 2016-го Росія обміняла його та незаконно ув'язненого Юрія Солошенка. Геннадій почав займатися адвокацією звільнення політичних бранців, будучи спецпредставником Міністерства закордонних справ України. З початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати Україну в складі 130-го батальйону ТРО. Загинув в грудні 22-го року на Луганщині під Білогорівкою. Дружина каже, він був надійним чоловіком і найбільшою його мрією була родина.
Як чоловік він був дуже люблячий, він був дуже ніжний. І той Геннадій, який був, наприклад, в інтернеті, чи той, який був на якихось дипломатичних місіях, і той, який був вдома, звісно, це дві різні людини. Тому що він не був вдома ні суворий, він не був вдома ні надто прямолінійний, він завжди був дуже лагідний і обережний, як до мене, так і до дитини.
Людмила каже, через війну донька Квітослава рідко бачила тата і сумує за ним. Вона досі не розуміє, де він.
Вона в мене запитує, а тато мене любить? Я кажу, звісно, тато тебе любить. І, звісно, тато завжди є поруч з тобою, коли ти його кличеш, коли ти хочеш, щоб він був поруч з тобою. Я передчуваю, що питання «а де тато?» Воно вже дуже-дуже близько.
Мати політв'язня військовослужбовця Ольга Афанасьєва каже, у Криму і до окупації бракувало української присутності. Але Геннадій вчився в єдиному у своїй школі українському класі та мріяв показати бабусі вільний від російського впливу півострів. Згадує, після незаконної анексії Криму удвох із сином стали волонтерити.
Боялась. Я боялась, що так, от, те, що сталося, що може статися таке. Але коли ми збирали гроші і варили їжу, і передавали в заблокованій українській часті, я не могла не допомагати. Я жінка, я мала там приготувати, спакувати, щоб хлопці віднесли.
Так про цей період згадував сам Геннадій.
Мабуть, цей період став таким визначним в моєму житті. Зрозуміти, що я громадянин держави, що я маю змогу на щось впливати в власній державі.
Тоді після звільнення з полону, окрім правозахисної діяльності та допомоги родинам політв'язнів, він безкоштовно давав уроки у сфері IT, каже правозахисник Ігор Котелянець.
І значимий проєкт. Він створив програму реінтеграції ветеранів АТО за власний рахунок і, да, і власним коштом, і власним часом безкоштовно приділяв цьому увагу. Там більше, я знаю, що більше 200 ветеранів АТО пройшли цю програму і отримали професію, IT-професію безкоштовно нову, яка їм допомогла, скажімо, повернутися до цивільного життя і заробляти хороші гроші.
У день політв'язня 12 січня українські правозахисники та волонтери розмістили петицію на сайті президента України щодо присвоєння Геннадію Афанасьєву звання Героя України. Кажуть, герої України всі, хто зараз боронить державу, але Афанасьєв – обличчя кримського спротиву та політв'язнів, яких досі утримують в російських в'язницях.
Мені здається, що це абсолютно логічно. Для нас, для всіх він є героєм. Просто логічно, щоб це стало тепер ще і офіційно. І ми сподіваємося, що до річниці анексії Криму ми зберемо 25 тисяч підписів для того, щоб петиція пішла вже на підпис президенту.
Петицію вже підписали понад 3 тисячі українців. Зробити це можна до початку квітня. Муслім Умєров, Іван Горбунов, Валерій Ратошнюк. Суспільне новини. Крим.